Колядки, конкурси та смаколики – все це з нагоди Різдва підготували благодійники для ірпінських дітлахів.
Для дітей треба робити все. І цей захід, і інші, які всі організують для діток, це дуже чудово.
Захід відбувся в приміщенні Ірпінського фахового коледжу НУБіП. Влаштувала свято благодійна організація «Remar Ukraine». Саме тут вже понад 2 місяці працює одноіменна соціальна їдальня. Із понеділка по п'ятницю волонтери цієї організації готують гарячі обіди для всіх, хто цього потребує.
Ми розпочали в жовтні, і в середньому 200-220 людей приходить щодня харчуватися з понеділка по п'ятницю до нас у їдальню.
Дуже радий, що в нашого міста є такі партнери, як фонд «Remar Україна». Щиро їм вдячний. Думаю, що ви також їм вдячні, тому давайте спільно подякуємо їм за цей наш прекрасно організований захід. Дякую.
Щоб безкоштовно обідати в соціальній їдальні, треба отримати талон на місяць. Для цього потрібно просто прийти до їдальні за адресою вулиця Івана Драча, 11 та звернутися до волонтерів «Remar Ukraine».